Полюбляєте вироби з капустою? Пиріжки, пироги, пиріжечки, смажені, печені, без різниці. Зараз покажу вам, як я готую цю начинку. Швидко, безумно смачно, не викликає печії, бо не містить томату. Погнали готувати. В першу чергу, звичайно, шаткуємо капусту. Сковородочку на вогонь і трішечки сюди маселка. Масло повинно бути рафіноване, без запаху. І на нагріту сковородочку відправляю капусту. Відразу ж даю трішечки солі і обов'язково відразу трішечки цукру. А тепер накриваю кришечкою і чекаю, допоки вона обм'якне. Коли ось так добре пропарилася, осіла капусточка, тепер перчу, даю трішечки сюди звичайного дев'ятивідсоткового оцту. Якщо полюбляєте лимон, можна вичавити сік з лимону. І необхідно зараз це все перемішати. А далі необхідно обов'язково скуштувати. І вже довести до смаку по солі і цукру. Тобто, щоб вам було дійсно смачно на смак. Я додала всього і солички, і цукру, і оцту. Ну і завершальна стадія. Вмикаю вогонь на всю і буквально парочку хвилинок, парочку, щоб з'явилася знизу така, знаєте, легесенька золотавість, щоб придати, так скажімо, аромату. А в принципі, наша начинка з капусти вже готова.
Вона, знаєте, за смаком виходить така, от щось віддалено нагадує мариноване. Тобто за рахунок солі, цукру і кислоти, да? Чи будь то оцет, чи будь то лимонний сік, повинна відчуватися ця така кислиночка. Вона нагадує чимось мариновану і водночас немає тут ні моркви, ні цибулі, нічого геть взагалі. І, що немаловажно, тут немає томату. Тому що багато в кого від капусти з томатом буває печія банально. Я цим рецептом користуюся дуже давно. Це ще я жила з батьками, була незаміжня, вчилася е, в училищі. І хист до кулінарії в мене був з дитинства, тому я цікавилася, шукала якісь нові рецепти, нові способи. І коли мій тато е, бачив таку капусту е, на пиріжки чи на вареники, як готували, він завжди дегустував і казав: «М-м, капусточка як грибочки», так він її називав. Тому, хто ще так не пробував, не готував, ми, наприклад, не любимо з морквою, як смажуть капусту, або з цибулею, а з томатом і подавно, не дивлячись на те, що рагу – це рагу, рагу я можу зробити з томатом, а не в пиріжки, не в вареники ми не додаємо ніякий томат. Якщо це вареники, то цибулю краще підсмажити на засмажку і змастити самі вареники. А якщо це пиріжечки, то я взагалі не бачу необхідності пхати сюди цибулю і моркву. Все, пішов такий легкий аромат підсмаженої капусточки. Цього можна взагалі не робити. А можна трішки отак от дати, щоб пішов такий душок, знаєте. І все. Вимикаємо, чекаємо, допоки вихолоне, і ліпимо хоч смажені пиріжки, хоч печені пиріжки, хоч великий пиріг на всю пательню, хоч варенички, будь-що. Готуйте і смачного вам!